Ці окуляри ви точно десь бачили на олімпійських трасах, у фільмах, на велосипедистах, що пролітають повз. Але чому саме Oakley стали культовим брендом серед спортсменів? І до чого тут собака? Суперконтрастні лінзи і навіть супергерої. Вітаю на каналі VeloGO. Сьогодні ми розберемось, що зробило Oakley легендою. Розповім про історію бренду, про технології лінз, про різні моделі і покажу окуляри, які дійсно змінюють сприйняття реальності. Тому погнали! Цікаво, але назва бренду Oakley пішла від імені собаки. Засновник компанії Джеймс Джанард назвав бренд на честь улюбленого ірландського сетера, якого звали Оклі. А тепер уважно. У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році, маючи всього триста доларів, Джанард запускає виробництво гріпсів для мотоциклів. Так-так, перші товари Oakley – це взагалі не окуляри. Це були ручки з матеріалу уноптаніум, який мав унікальну властивість: при потовиділенні ставав липкішим, тобто коли руки мокрі, тримати ще зручніше. Ця технологія досі використовується у носоупорах та дужках багатьох моделей Oakley. Трохи пізніше бренд переключився на мотоспорт, потім уже на окуляри. І поступово перетворився на інноваційного лідера в спортивній оптиці, а далі і у лайфстайлі. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році виходять O-Frame Goggles – мотоспортивні окуляри з прозорою лінзою і суперміцною конструкцією. А у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому з'являються Factory Pilot Eyeshades. Це перші сонцезахисні окуляри Oakley. Вони виглядали як гібрид лижної маски і сонцезахисту. Стиль, ергономіка і технології – все разом. Саме ці окуляри закохали в себе перших спортсменів. Oakley з самого початку робили ставку на найкращих. Вони спонсорували топових велосипедистів, лижників, бігунів, бейсболістів. Один з ключових моментів – Грег Лемонд на Тур де Франс. Він носив Oakley, і вся спортивна спільнота побачила це. Сформувалась чітка асоціація – Oakley – вибір чемпіонів. У дві тисячі сьомому році Oakley викуповує італійська корпорація Luxottica, і бренд стає ще масштабнішим. А тепер найцікавіше – будемо роздивлятись моделі. Розповім не тільки, як вони виглядають, а й що ховається всередині, бо тут кожен міліметр прорахований інженерами. Oakley SUTRO Ti Sweep. Почнемо з топу, найдорожчий в сьогоднішньому огляді. SUTRO Ti Sweep або T I Sweep – це своєрідна homage модель. Її дизайн натхнений ранніми Factory Pilot Eyeshades. Навіть верхня перфорація збережена. Оправа виготовлена з титану, легка, суперміцна, не боїться вологи, поту чи корозії. Це окуляри не для даунхілу чи гравію, більше для асфальтного спорту, де важлива стабільність, комфорт і стиль. На дужках І носоупорах той самий уноптаніум. З ним окуляри буквально приклеюються до голови, коли ти пітнієш. А тепер про лінзи Sweep. У назві Sweep підказка – це лінза з дугоподібним плавним нижнім краєм. Вона додає динаміки, агресивності та водночас дає широке поле зору і покращену аеродинаміку. І, звісно ж, головна фішка – це лінзи Prizm. Це технологія, яка фільтрує певні довжини хвиль світла, щоб підсилити важливі візуальні елементи. Рельєф, камінці, нерівності дороги – усе стає контрастнішим і чіткішим. п'ятнадцять хвилин в цих окулярах і назад повертатись вже не хочеться. Oakley SUTRO Prizm двадцять чотири K. Це культові спортивні окуляри, створені для велосипедистів, бігунів і міських активних користувачів, які поєднують сміливий дизайн з передовими технологіями. Завдяки великим циліндричним лінзам Prizm вони забезпечують широке поле зору, чіткість і покращений контраст у будь-яких умовах. Легка та міцна оправа з матеріалу Ометр і носоупори з уноптаніум. Sutro ідеально поєднує стиль, комфорт і функціональність, що зробило його іконою серед сучасних спортивних окулярів. А що таке Prizm двадцять чотири K? Це одна з найефективніших лінз у лінійці Oakley Prizm, яка поєднує високі оптичні характеристики з яскравим дзеркальним золотистим покриттям. Вона спеціально розроблена для яскравих сонячних умов, забезпечуючи відмінну контрастність і деталізацію в середовищах з інтенсивним освітленням, таких як асфальт, пісок чи гірські схили. Oakley Radar E V Path – це високотехнологічні спортивні окуляри, розроблені для професійних спортсменів і активних користувачів, з акцентом на швидкість, зір і комфорт посадки на велосипеді. Лінзи з технологією Prizm, а матеріал Плутоніт забезпечує сто відсотків захист від ю ві ей, ю ві бі і ю ві сі та шкідливого синього світла. Оправа з Ометр, легка і ударостійка. І також є вставка з уноптаніум. Це ідеальний вибір для велоспорту, бігу, триатлону та інших динамічних видів спорту. Oakley Quantum Kato. Це ультрасучасні спортивні окуляри, створені для максималізації поля зору, аеродинаміки та технологічної переваги в змаганнях. Завдяки монолінзі з безрамною конструкцією, що повторює контури обличчя, вони буквально зливаються з анатомією спортсмена, забезпечуючи безперервний огляд і мінімальний опір повітрю. Лінза виготовлена з матеріалу плутоніт, присутня технологія Prizm, оправа виготовлена з легкого і міцного Ометр і регульований носоупір з уноптаніум. Quantum Kato – це справжній приклад футуристичного дизайну і продуктивності.
Ідеальний для елітних велосипедистів, триатлетів і спортсменів, які прагнуть переваги у кожному русі. Назва Kato вперше з'явилася в дві тисячі двадцять першому році, і, за словами самої Oakley, дизайн окулярів Kato натхнений ідеєю маски супергероя. Щось максимально оптичне, що продовжує контури обличчя. Назва, ймовірно, походить від персонажа Kato, напарника зеленого шершня з коміксів, фільмів і серіалу. Він носив маску, був швидким, точним і непомітним. Це співзвучно з концептом окулярів. Аеродинамічність, сила і інтеграція з тілом. Oakley SUTRO з лінзою Clear Photochromic. Це універсальні окуляри для спорту і міського використання, які ідеально підходять для змінних умов освітлення. Їхня головна особливість – фотохромна лінза, яка автоматично змінює ступінь затемнення в залежності від рівня ультрафіолету. Це дозволяє користувачу мати одні окуляри як для ранкових, так і вечірніх тренувань, так і для денних поїздок без потреби змінювати лінзи. Лінза виготовлена також з ударостійкого матеріалу плутоніт. Фотохромні лінзи Oakley працюють завдяки спеціальним фотохромним молекулам – оксазинам, індолінопіранам або нітробензопіранам, які вбудовані безпосередньо в матеріал плутоніт. Під впливом ультрафіолетового світла ці молекули змінюють свою хімічну структуру. Інакшими словами, ізомеризуються, внаслідок чого починають поглинати більше видимого світла. І лінза темніє. Коли ю ві випромінювання зникає, молекули повертаються до початкового стану, і лінза знову стає прозорою. Отже, Oakley – це не просто стиль, це про інженерію, комфорт, деталізацію і чіткий погляд на світ. Якщо хочеш, щоб окуляри справді допомагали, а не лише виглядали красиво, зверни увагу на Oakley. Напиши в коментарях, яка модель зацікавила тебе найбільше, і не обов'язково з цього огляду. Постав лайк, якщо дізнався щось нове, і обов'язково підписуйся на VeloGO. Попереду ще багато цікавого, тому до зустрічі на покатухах.